Всім привіт, це Кордон.Медіа, мене звати Фесенко Олександр, і це наші подкасти про Сумщину і про її людей. З нами сьогодні гість, військовослужбовець, сумчанин Богдан. Вітаю, друже.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, як почався твій шлях у військо? Це був... Як ти дійшов до цього рішення?
У двадцять другому році, коли почалась повномасштабна о, атака ер еф, о, ну, я трошки забоявся, не змог піти в двадцять другому у військо. Потім в двадцять третьому ситуація була складна, але контрольована, так звана. Я просто працював, донатив, о, на жаль, не в повній мірі допомагав а, саме своєю волонтерською якоюсь роботою. Вважаю це недоліком тоді, але історію не перепишеш, вже як є. І в двадцять четвертому році, о, рік винашуючи цю ідею, я долучився до війська. Хотів в певні підрозділи, але на той момент до мене зателефонував мій дуже добрий товариш, який вже рік як був у війську. Він перевівся із піхоти в дрончики і запросив мене перейти до нього в роту, якщо я збер... Ну, він зателефонував, спитав, каже, старий, ти там ще собираєшся на війну їхати? Я говорю, да, якраз сьогодні собирався писати, вже анкети там заповнять, домовлятись. Він каже, а хочеш до, до мене? Говорю, з тобою хоч на край світу, так що... Долучився тоді, в принципі, шлях не дуже складний, приїжджаєш в рекрутинськ-, в рекрутинговий центр, кажеш, до кого ти і куди ти, в який род військ ти збираєшся а, мобілізуватись. А, вони телефонують там ротному, у нього уточнюють, чи є така людинка, чи має вона бути, він плюсує. Далі буквально через тиждень я із зібраними речами вже був о, на точці тимчасової дислокації, де перебувають рекрути. Після чого вже відправ... буквально через три дні я відправився вже на Б З В П і проходив його два місяці. Далі в підрозділ.
Ти пілот еф пі ві. От коли ти зрозумів, що хочеш літати? Чи може там з комп'ютерних ігор це було як звичніше джойстик в руках?
Та, мабуть, це більше о, з комп'ютерних ігор. Звісно, я, ну, як <laughs> середньостатистичний хлопчина, пацан, о, дуже багато грав в, в комп'ютер. І інтуїтивно здавалось, що це ж той же самий <laughs> пульт керування еф пі ві, той самий геймпад. Ну, на, Історія показала, що це не зовсім так, але інтуїтивно здавалося, що це буде найпростіше і найефективніше моє застосування в війську, бо я вважав, що я трошки вмію в ігри. І це буде великим плюсом. І також я дуже швидко вчусь і адаптуюсь під ситуацію.
Розкажи, будь ласка, як проходило твоє Б З В П? Ти як потрапив у військо, тебе готували просто на загальних умовах, як загальна підготовка, чи вже були якісь нюанси, були вже підготовка саме до пілота Еф Пі Ві?
А, так,
Чи це вже е, на місці в підрозділі вже навчали?
а, я відповім так, що на той момент а, і в той підрозділ, який я йшов, там дуже ефективна піхота. І на той момент, коли я доєднувався до підрозділу, то а, це безпілотних систем була лише рота. В середньому більша частина це були саме піхотні роти. Тобто готували мене як піхотинця. Я вважаю це дуже великим плюсом, бо коли ти морально вже на Б З В П розумієш, що ти можеш виконувати і піхотні задачі, то коли ти вже потрапляєш на війну і потрапляєш на війну як дронщик, то тобі здається, що це дуже, ну, халявно відносно того, як е, працює піхота, бо у них задачі і їх виходи набагато складніші, ніж наші. Ну, через певні умови, бо ми не настільки близько знаходимося до Ел Бе Зе все одно, бо якби ми знаходились на самій лінії, то наші позиції були б в ще більшому пріоритеті, ніж вони є зараз, але вони і так в дуже високому пріоритеті для ворога. Так само, як і для нас, ворожі пілоти – це завжди сам найпріоритетніша ціль.
Ага.
Бо якщо ти подавив е, ворожу позицію, вона не зможе подавлювати іншу позицію. Це дуже, дуже великий пласт для маневру, навіть одна позиція вибита пілотів – це дуже великий пласт для маневру.
Підскажи, будь ласка, хто твої побратими по розрахунку? Ну, тобто, там же ж є декілька пілотів, інженер. Хто ваша команда, яка здійснює вильоти?
Це старше відділення. Він може виконувати будь-яку функцію на позиції. Це другий пілот, який буде тримати ретранслятор. Наразі в сучасній війні ми вже не можемо літати з мачт, бо рельєфна місцевість, вона не дозволяє так працювати. Коли в тебе є ретранслятор, то ти можеш виконувати набагато більш ефективну роботу, і ти не залежиш від рельєфу. Є другий пілот, який, якщо треба, і на пів кілометра підійме цей ретранслятор, і у пілота буде картинка в землю, а якщо у пілота картинка в землю, то він може виконувати дуже якісну і гарну роботу. І третя людина – це спотер, він виставляє дрон, він працює з Б К, він займається саме м- вибухонебезпечною справою.
Зрозумів. Скажи, ви зараз працюєте на сході України, і велика інтенсивність боїв в тому регіоні, і от цікавить питання, як часто доводиться вилітати? Я не кажу там про конкретні кількості, але от просто для розуміння, скільки бойових вильотів може зробити один екіпаж за там добу, за день, за проміжок часу.
Складне питання, бо бувають через погодні умови, ну, не є можливість літати, бо ми можемо втопити просто в повітрі дрон, його зальє, і ми втратимо ретранслятор, що, ну, є найціннішим таким із ресурсів, якого завжди е, не вистачає трошки. А, і тому це може бути і п'ять, і п'ятдесят вилітів. Тобто це може бути дуже інтенсивна робота, коли відбуваються дуже сильні штурмові дії, коли дуже багато техніки їде, то там ніхто не рахує навіть, ну, ми вилітаємо зараз багато, бо завтра можемо не літати, бо нас вже просто заштурмують. А виходить, лучше відпрацювати дронами, ніж приймати стрілковий бой, в сенсі того, що стрілковий бой – це, ну, завжди така рандомна штучка. Може не фартануть.
А що подобається в твоїй роботі найбільше? Ну, там, знищувати піхоту, штурмові групи, чи полювати на техніку, чи бити в тил ворогу?
Завжди для кожного пілота, для кожного екіпажа еф пі ві, камікадзе, то чисте і пряме влучання в піхоту ворога це буде, ну, найприємніше, коли в відкритій ділянці, і це чисте відпрацьов... чисте пряме відпрацювання, ще й з підсйомом з Мавіка, з таким зумом, щоб навіть зуби його було видно. Це дуже-дуже-дуже е, надає сил. А по ефективності, то я вважаю, що саме ефективне — це працювати на дуже далекій дистанції, щоб працювати саме по пілотам ворога.
І от, ну, піхота на нулі, в неї завжди найважчі позиції, і вони тримають нуль. А ви, як їхні янголи, охоронці, які з неба, їх прикривають і захищають. Як от усвідомлення цієї ж відповідальності, да, що переді мною є піхота, яку мені в будь-якому випадку треба прикрити?
Я можу вважати, що я гарно впорався зі своєю роботою, якщо піхота за мою ротацію не приймала бій. Що до піхоти ніхто не дійшов. Як, якщо піхота вже приймає бій, то я, значить, вже погано виконую свою роботу. Но коли ти чуєш, що тебе викликають, бо піхота приймає контакт, Якщо так, ми можемо вилетіти там, ну, до десяти хвилин, бо є деякі нюанси по роботі, то коли чуєш, що контакт у піхоти, то це завжди одна, максимум півтори хвилини, і ви вже в повітрі, і ви летите на повному газі, тому що е, лучше піхота не буде виходити зі свого укриття, поки там підари роздупляться, В С Р Ф роздупляться, е, поки вони там надумають, як там штурмувати, як лучше туди заходить. Краще ми туди відпрацюємо, ніж піхота буде приймати контактний бой, бо контакт — це завжди дуже, дуже в якоїсь певності великий рандом. Куля дура.
Тут тебе показник, да, якщо за мою ротацію піхота не приймала бій. Скажи, як часто бувають ротації, чи вдається відпочити, чи взагалі там безвилазно по півроку на позицію?
Дуже добре ж на даний момент в моєму підрозділі у нас вистачає людей для того, щоб проводити стабільні ротації. А в середньому ротація – це сім днів. Вона може змінюватись за певних причин. Частіше за все, це уражена наша техніка, через яку неможливо своєчасно проводити ротацію. Тобто бувало, що доводилось сидіти десять-п'ятнадцять, доводилось часто, ну я не можу сказати, що часто, це скоріше для того, щоб хлопці змогли спокійно сходити в відпустку, то декому доводиться залишатися на три ротації. Чаще за все це відбувається, коли йдуть у відпустку саме старші позиції, бо їх менше, це найдосвідченіші люди на позиції завжди, і їх має залишитись, щоб замінити такий самий досвідчений інший старшій позиції, тому йому доводиться бути і двадцять один день на позиціях.
Дрони – це наш головний робочий інструмент. І тут держава чи волонтери? Бо багато доводиться перероблювати, модернізувати дронів для того, щоб здійснити виліт.
Можу сказати тільки з нашої роботи, це то, що дев'яносто п'ять відсотків ми використовуємо саме державні дрони. Волонтерських дронів набагато менше, вони є, вони існують, вони, нам вони приходять, їх з якоїсь періодичності ті волонтери, з якими ми працюємо, які вони нам допомагають, вони нам дають їх. Але, ну, це ми не працюємо з великими фондами, які можуть забезпечити весь підрозділ. У нас є своя о, як база, своя кількість, свої, свої, своє забезпечення. Ми на своєму забезпеченні. Це забезпечення, воно державне. Ці дрони... О, Треба буде змінити на них частоти, ну, це само собою. Треба буде їх трошки підшити, щоб вони конектились до наших пультов. Треба буде на них повісити плати ініціації. В середньому це оце вся робота, яка виконується по доналаштуванню цих дронів і змінам. Інколи, бува, приходять такі дрони, які вони йдуть з непідходящими ви ті іксами під нашу роботу, і ми починаємо міняти ще й ви ті ікси на них. Но це стараємося уникати, не брати такі дрони. Є можливість, беремо інші, які під нашу роботу підходять.
Ну, от якраз кажеш, частоти доводиться міняти, щоб уникнути ворожого реба. А оптичні дрони, ви літаєте на оптичних, про які зараз багато всі говорять, про дрони оптика.
Наразі у підрозділі в самому є оптичні дрони. А моє відділення не літає на оптичних дронах, ми працюємо саме на радіокерування.
Ну і для радіокерування ж, відповідно, нам треба мавіки, аутели, да, там матріси, там, да, зараз варіантів номенклатури лита вже нема.
Уже нема. Вже нема. Ну, раніше ми стабільно використовували Матріс тридцять і Матріс тридцять Т, ну, для ночної роботи, логічно. А, но, на жаль, на жаль, це дуже-дуже дорого, тому що одна тушка просто стоїть двісті плюс тисяч, і він втрачається. Це робота, це розходник, такий самий, як і всі інші інструменти, це просто розходник, але це дуже дорогий розходник. Наразі ми доволі ефективно використовуємо для підняття ретрансляторів саме еф пі ві-дрони. Інші еф пі ві-дрони просто більше, тринашки, п'ятнашки. А, не можу вдавати в подробності, як вони себе... Я можу сказати, що ведуть вони себе так само, як Mavic потім. Після доналаштування, після допрацювання з ними. Ті, хто знають, ті знають, як це зробити. А, використовують там певну іншу начинку, певну іншу камеру, певну іншу візуальну стабілізацію, за рахунок чого навіть еф пі ві-дрони, вони себе ведуть доволі стабільно, тобто тобі навіть, ну, не, не треба підкориговувати його, він буде висіти собі на місці, так само, як матрас би себе вів.
Тобто, грубо кажучи, тобто, там дефіцитні е, дрони замінили трішки іншими еф пі ві, які виконують цю ж саму функцію і закривають цю потребу.
Да, і це набагато дешевше. Майже в три рази це дешевше виходить.
Чи ведеш ти свій рахунок, чи ваш підрозділ веде рахунок по знищеним ворогам?
Ні.
Ні, просто, типу, нон-стоп, як щоденна робота.
Роботи дуже багато.
Часто зачистка мінусування ворога відбувається в укритті, і ми не можемо візуально підтвердити. Тобто підтвердження може бути через декілька днів, коли ка пе вирішить, що він не виходить на зв'язок, ну, там, по певним поняттям, то вони розуміють, що більше немає цього ворога, але, ну, нас вже не повідомляють про це. Тому я, я просто фізично не можу відраховувати точну кількість, тому я її не рахую. Є такі, де, ну, це просто в полі <laughs> ду-, пара дурнів іде і там красиве, гарне, чисте відпрацювання. Ну, можна їх рахувати, але це буде, ну, невірний підрахунок.
Скажи, будь ласка, що найважче в службі? Ну, там от побут, втома, втрати.
Втрати. Втрати, так, це, це важко. Втрачати побратимів, з якими ти ділиш свій бит. Ви жартуєте, обсуждаєте, хто там з ким познайомився, у кого які проблеми в сім'ї. Ну, це просто дуже рідні для тебе люди становляться. Втрачати побратима – це дуже важко. Дуже важко розуміти, коли ти знаходишся на бойовій роботі. Це, як би це коректно пояснити, це те, що тебе весь час намагаються вбити. Ти розумієш, що коли ти... Я зараз знаходжуся у відпустці, і коли я чую тривогу, і якийсь пролітаючий каб, ілі шахед, ми всі в Сумах, ми всі розуміємо, що тут дуже много всього літає, то я розумію, що це не в мене. Коли ти знаходишся на бойових, ти майже все, ти всі, на всі звуки, на будь-яку небезпеку ти маєш реагувати, бо ймовірніше за все, що це в тебе. Тебе, саме тебе хочуть вбити. Це дуже великий психологічний тиск на тебе створює. А, а так, та, ну, важко. Я б не сказав, що, ну, мені нормально, я справляюся. <laughs> Побратими мої теж справляються. Ми мотивовані знищувати ворога. Це дає дуже багато сил, і для мене особисто це важливо саме, ну, захист моєї сім'ї.
Дякую.
Першочергово я пішов до війська, бо повернусь до першого питання, трішки згадав, як це, то о, дуже багато о, атак на Суми почалось відбуватись, і я почув, відчув те, що мав відчути раніше, ще в двадцять другому, але тут саме в цей момент я відчув, що мене і мою сім'ю намагаються прямо знищити, і ну, не, я не можу вже сидіти просто і чекати.
як це сам конфлікт самою, сам собою завершиться, я хочу приймати участь в цьому, і я хочу тим самим захищати свою сім'ю. Сім'я дуже великий мотиватор для мене і для більшості моїх побратимів.
Дякую тобі. Скажи, будь ласка, ще, яке твоє ставлення до життя цивільних в тилових містах? Ну, наше суспільство поляризоване, і там і військо – це ж частина суспільства, і ми всі, половина каже, що як це там ресторани, кафе і так далі, а половина каже, я на фронті воюю, щоб в тилу життя тривало. От як ти відносишся до тилового життя міста?
О, широко на цю тему не хочу відповідати, але я більше відношусь до другої категорії військовослужбовців, бо, як я сказав раніше, я воюю за те, щоб була ціла моя сім'я, а ціла моя сім'я, коли вона може виконувати будь-які свої хотілки, бажання, задачі, а це значить, що для цього має все працювати. Це просто для, для мене.
Ми пишемо подкаст уже в грудні, і на... через пару днів буде День волонтера і День Зе Се У. Вони підряд ідуть. п'ятого грудня День волонтера, шостого День Збройних сил України. І от в мене було питання про волонтерів в житті. От вони допомагають вам, вони закривають якісь потреби. Чи ви намагаєтесь спільно своїм підрозділом закрити ці потреби? Чи от як, як в вашому житті сказується діяльність волонтерська?
Напряму я не працюю з волонтерами. Цим займаються більш старші чини. Ну, я не взаємодію буквально з волонтерами, але я знаю, що дуже багато допомоги приходить, але частіше за все це волонтерські організації, з яким, які пов'язані з моїми побратимами. Це може бути їх дівчина, дружина, теща, кума, і в, частіше з того боку тоді починає о, гарна допомога йти. Е, ну, це все про взаємодію, це про все про взаємовиручку, це все про, про близьке. Я вважаю так. Я розумію, у нас наразі є великі фонди, о, наскільки я знаю, ми з ними не взаємодіяли і не взаємодіємо. О, бо наразі ми можемо закривати потребності, які в нас є. Якщо ми збільшимось ще, то, можливо, і до великих фондів звернемось.
І от про що ти мрієш зараз? Ну, зрозуміло, що йде війна, і тут ми ніхто не знаємо, що буде завтра, і важко планувати, але все одно ж прості людські мрії у нас залишаються, і в тебе ж, як і у нас в будь-якого, є свої мрії. І от про що ти мрієш зараз?
Хочу жінку в Італію свозити. Проста мрія.
У мене є о, по дозволу комбата можливість виїхати за кордон, але це дуже довгий і складний процес для того, щоб це просто реалізувати. Хочу без війни, <laughs> з відкритими кордонами, собрати чемодани і з'їздити в Італію <laughs> і повернутися назад. Ну, да, ну, проста мрія. Буде, нехай проста буде мрія. Мені подобається.
І щоб вона обов'язково здійснилася. І в найближчий час.
Та.
У мене ще є е, маленький бліц. Коротке питання, один із варіантів там.
Історично бліци всі не дуже вдало завершуються.
Е, ні, у нас тут вони всі, всі, всі нормальні.
<laughs>
Е, скажи, будь ласка, дрон сімка чи дрон десятка?
Десятка.
Бо він більший, він далі.
І несе більше.
Е, споряджати дрон чи пілотувати?
Споряджати.
Е, дивитися стрім чи летіти самому?
Летіти самому.
Тоді піхота або танк?
Танк.
Так. Е, бойова робота чи е, тихий спокійний побут?
Бойова робота.
Солдат чи офіцер?
Солдат.
Е, контракт чи мобілізація?
Мобілізація.
Е, мир е, на кордонах, які є зараз, чи на кордонах двадцять другого року? Просто без короткий варіант. Складне дуже питання, але все одно воно є.
Мир на тому, що є зараз.
І Суми чи Донбас?
Суми. Це дім.
Дякую тобі. Дякую величезне за те, що прийшов до нас, що знайшов час, що поділився і розказав сумчанам, як сумчани воюють і захищають нашу країну. І дякую тобі за службу.
Дякую вам, що послухали.
З вами був Кордон.Медіа, Олександр Фесенко, наші подкасти про Сумщину та її людей. Дякую вам.